Але вже почали говорити про ен ер ка, якраз в цьому контексті я хотів спитати, наскільки вони зараз ефективні, наскільки вони рятують ту саму піхоту?
Дивіться, я скажу, за півтора місяця ми вивезли десять поранених, із них вісім не вийшли б самостійно. Двоє б вийшли б.
Угу.
Ну, хлопці реально захотіли покататися на машинках. <laughs> Це настільки вони проїхали дванадцять кілометрів, встали, потім і пішли. Настільки потужні козаки.
<laughs> Ну, але зато не, не, не ризикували евакуаційною групою.
Да, да, ні, тут я просто, це не, не сарказм, я вас, я, я захоплююсь їми, ну, захоплююсь, кажу, ми тут півночі розробляли операцію, а ти потім встав і пішов. Вісім козаків не змогли вийти самостійно, не змогли би ніяк. Ми навіть двох хлопців увозили в день, один був дуже тяжкий. І того маємо десять хлопців трьохсотих, яких ми забрали, і дев'ять хлопців, які загинули. Ми їх також вивезли додому. В першу чергу це, ну, люди повернулися. Це, я щиро вірю, що деякі з цих хлопців повернуться потім в підрозділ. І саме головне – це мотиваційний дух. Я це називаю, якщо на російській мові, устойчивість піхоти.
Угу.
Ну, якщо піхотинець знає, що його вивезуть, неважливо як, будуть намагатися.
Що він відчуває підтримку за спиною, так.
Да. Ну, я ж кажу, за країну люди не хочуть вмирати, люди хочуть вбивати. Якщо він знає, що він триста його вивезуть, він, він згоден воювати далі.
Так.
Якщо він, його позиція має стояти тридцять днів і хтось має там лежати два-три двохсотих на тій позиції тридцять днів, то на п'ятий день в людини дуже сильно зміниться, а чому він там має стояти. Тому це, от, чому я, коли я кажу, це не евакуація двохсотого впливає на смугу фронту, а мотиваційний підхід конкретно впливає, впливає на смугу фронту і на устойчивість піхоти на російській мові.
Угу, угу, угу.
Це моє там особисте бачення на мільйон відсотків.